Може зняти тут. Ну, це притерта кірка. Вона о, висяча, я маю на увазі. Не притерта. Тобто, бачите, вона негативу як великого не зробить. Так званий наст.
Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну вже тиждень все стоїть у льдові і дерева ламаються. А найгірше, мабуть, це сьогодні озимим культурам. І ріпаку, і озимій пшениці, і озимому ячменю, озимому житу. І ми виїхали на поле для того, щоб обстежити і подивитися, а чи є загроза дійсно для озимих культур в зв'язку з цими е, льодовими дощами і створення так званої кірки на полі. І я вам хочу сказати, обстеживши поля, ми не побачили ніяких загроз. Через те, що перед тим, як випав дощ, на полях був невеликий сніг. І на снігу утворилася оця там товщиною два міліметри, три міліметри кірка із льоду. Тобто це так званий наст. Тобто це висяча льодова кірка, є повітря, рослини, ґрунт взагалі не промерший, друзі. І тому великих сьогодні загроз для озимих культур ця погода вона не створює. Як ми вже говорили в одному із наших відео про фактори перезимівлі, найбільш небезпечна для озимих культур це притерта кірка, яка триває там більше двадцяти-тридцяти днів на полі. Коли е, рослини не отримують повітря, доступ повітря, коли температура, низькі е, температури і можуть створитися умови, коли дійсно рослина може загинути. І що я пораджу? Менше ходіть по посівам, ну, того ж самого озимого ріпаку. Через те, що ви його ламаєте, листя травмуєте, потім там будуть розвиватися хвороби. І я думаю, що е, наступить потепління, розтане цей лід і все буде добре. Тобто на даний час загроз для ваших озимих немає. На все добре. Е, Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки.
Або дизлайки, кому не сподобається. Це також нас мотивує до більш кращої, продуктивнішої роботи. Поширюйте інформацію, коментуйте, тисніть на колокольчик, і ви будете отримати, хто підписаний, інформацію, що з'явилося відео. Через те, що, друзі, дуже багато в нас переглядів, але не дуже багато підписників. І тому ми запрошуємо підписуватися на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка» і ставати учасниками нашої професійної команди. Бажаємо перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре. Слава Україні!